Всім доброго дня! Ви на каналі Nikusya TV. Хрещена мама Лариса прислала хрещеній Нікусі колясочку з Німеччини. Ми зараз її будемо розпаковувати. Така, дивіться, ось колясочка цікава. Вона виглядає як колясочка для дорослої прямо дитини, але це колясочка для того, щоб возити лялечок. Зараз ми будемо її розпаковувати. Да, Доця, ти поможеш мені, котенятко моє? Вероніка поможе папі, да? Давай, зараз ми будемо розпаковувати. Відкриємо коробочку. Оцю. Отут. Сейчас, сейчас.
Няня зараз тобі поможе.
Няня, Няня буде знімати. Танюша, сестричка, буде знімати, а ми будемо розпаковувати, да? Диви. Така гарна коробочка. Зараз ми достаємо колясочку. Диви, яка доця. Ой, яка колясочка, боже мой. Що тут у нас є? Колесико є, шпички є, ось, диви. Так, і ще щось тут ось є. О. Все, тут Коробочки більше немає нічого.
Інструкція.
Ми коробочку отак поставимо, тут хай стоїть, да. Все, закриємо, хай тут стоїть, да.
Ось інструкція.
Там нічого вже немає. Доця, Там вже нічого немає, да.
Там нічого нема.
Ще будемо собирати. Давай будемо собирати зараз колясочку. Вероніка, давай. Зараз папа буде собирати.
Ось інструкція наша.
Так, а ну інструкція, зараз подивимося. Як вона у нас тут собирається? А, зараз папа гляне.
Чотири колесика.
А, тут у нас шайбочки. Так,
Немає більше, немає. Нема, вся коляска.
Перше, це нам треба. Що у нас тут по інструкції? Ручки. Скручуються. А ну, подожди, доця, давай папа подивиться, що тут таке. Так, це карманчик. Це ми оцю клейоночку знімемо зараз. Ось у нас нажимаються кнопочки, воно піднімається. Отак, о. Оце защита. Ось воно у нас так ставиться. Щелк. Щелк. Все, подожди, доця, подожди. Тут папа сейчас гляне, що у нас тут. Так.
Колесико це.
Винтики. Сейчас, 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 папа.
Ні, колесики так треба цепляти.
Так.
Підожди.
Сейчас, сейчас, дочка, подожди. Це ми це зробили. Тепер.
Як там по інструкції?
Сейчас, сейчас, сейчас. Це сейчас ми закріпимо на шурупчики. А це сюди вставляються у нас Стерженьки.
Ну, підожди. Вероничка.
Сейчас, дочка, подожди. Ось ось стержень вставляється раз сюди. Подожди, подожди.
Підожди, ще з куклею, доця.
Сейчас, сейчас, сейчас. Китя, подожди, папа собере.
Вероніка, покажи ляльку.
Стерженек один сюди вставляється. О, так.
Яка в неї.
Потім воно у нас
І ще таку покажи.
защелкується отак. А ну. Зараз папа защелкне. О. Одне колесико защелкну, давай. Мама, а ну дай. Мама дає друге колесо.
Вони всі однакові чи є задні і передні?
Зараз папа ще це защелкне воно там. О, раз. Тепер ми вставляємо, перевертаємо колясочку, вставляємо її з цієї сторони. О.
О, боже, нічого собі тут.
Другу шпилечку вставляємо з цієї сторони. Да, дось, диви. Папа собирає. Тепер беремо третє колесо і вставляємо і защелкуємо. Так от. О, раз. І четверте колесо. Защелкується. Зараз защелкнемо його. Зараз папа. О, все. Колясочка у нас вже на колесах. Почекай, почекай, дитячка, щас, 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 почекай. Тут ще папа буде приєднувати ось тут на фіксаторах. У нас йде така. О, ми його зараз будемо приєднувати. Він у нас заїжджає отак от. Стає у нас от сюди в пази. Зараз папа подивиться, як воно тут правильно. О, один паз зайшов.
Клас! Вероничка, тобі нравится?
Треба одночасно попасти. О, він защелкується так.
Да?
Раз, два, все.
<laughs> Я маленька.
Да. А тепер воно так складається, отак от можна його розкладати. О. Так.
Обалдеть.
А тут ще треба нам. Щас, дочечка, подожди, лялечку ще не ложи. Щас папа до кінця складе, подожди.
Сейчас, подожди. А це ще сумочка є.
Оце ми оцю штучку обірвемо щас. Знімемо цей пакетик. Це захисний пакетик, який захищає ручку нашу. Диви, яка красива ручка, така ручечка, як у великій колясочці, да.
Як у нас каляска. Як у нас теж.
І тут приєднується.
Ось ця сумочка.
Так, це сумочка, а це що у нас? Це накривачечка для лялі, навірно, да, доць?
Така глибока.
Да, це карманчик. І тут є дно таке, що спеціально ложити якусь водичку для лялі. Це нам не треба вже. Так, а що тут у нас ще? А ну да.
Сумочка.
Сумочка є в нас отака, бачиш? Да. Ось ось сумочка, вона такої ми можемо таку сумочку.
Ні-ні, не так, не так.
А як вона?
Не так, так.
А ну як отак? А ну.
Наверно, так. Типа того.
Ну хай буде так, да. Можна так, можна так. А це в нас ще якийсь захисний. А ну.
Клас.
А це накривати лялі. Тут ось йдуть, напевне. Да, оце ось іде така накривачечка, ось воно так от, бачиш? Защелкується. О, диви, як з метеликом, диви, який гарний метелик тут красивий. І ручка регулюється ось. І можна лялі складати туди, да, ось? Від'єднала, отак положила лялю, ложи до ця лялю. А це папа потім вінтиками прикрути.
На, ще.
Щас, а ну.
Ще на лялечку. На, дві лялечки. Хочеш одну ложити? Ложи.
Щас папа прикрути.
На.
А ну.
Ложи, ложи, сама, сама.
Зараз папа винтиком прикрутить, ось тут є такий отвір. Оце в нас, напевно, де бочечки оці, да? А ну, подожди, тачку. Папа зараз ось прикрутить тут винтик, де десь закручується ось він. В бочоночок ось, бачиш, який доця? Да. О, тільки воно тут. А там ключика зайчик ніякого нема. Ну потім папа прикрутить, да, бо зараз нема отверточки. То потім прикрутим.
Кинь, бо холодно, Віка.
То вдома прикрутим уже. А тепер, доця, дивись, ти можеш зараз. Все, папа вже почти склав усе, то потім ми закрутимо.
Холодно щось.
Такі колесика гарні, диви. Бачиш, котенятко, диви. А тепер ти лялі ложи свої лялі. Доць. Ложи лялі, можеш опускати, ось диви, можна опускати, отак робити, можна отак робити, опускати.
Ні, так не надо, не надо.
Можна отак підняти ось, о, повністю. О, отак от, щоб їм не дуло лялечкам, да? Отак, да. О. Диви, яка красива. Тобі нравиться колясочка, доць?
А другу, Вероничка? На другу теж положи.
Веронік? А другу лялечку положи, киця, положи другу лялечку.
На другу.
Положи, вони хочуть спатки, да.
Хай вони там двох, їм же там місця хватить.
Отак, о, положи їх, да. Не, положи, положи лялечку, хай спить, да. Ложи, ложи. Отак хай лялі лежать, а тепер їх отако закривай, щоб їм вітерець не дув, да? Отако ось сюди защелкується. О. Сюди ось так. О. Все. А тепер ти, диви, і сумочка в тебе є.
Все, диви як класно.
Ти можеш цю сумочку ложити, все, що тобі треба. О. Водичку можеш ложити, диви, вона така в тебе ззаді ще ось тут знизу є. Дивись. Доця, диви, бачиш ось? Така корзиночка на низу з сіточкою, бачиш, що <laughs> продувало повітря. А ти можеш собі таку ручечку ось ще.
А регулюється?
Танюша, доця, Танюша, старшенька доця, ну, ось у нас така ручечка є, ось нажимаєш на кнопочки, ти можеш собі регулювати, бач? Ручечка отак, да, ти хочеш, да? О, все, а тепер можеш возити колясочку, повози, а Танюша тебе сестричка зніме, як ти возиш. О, умнічка. Молодець, доця вже возить колясочку нову.
Класно, коляска бомба.
Доця, тобі нравиться колясочка, да? А, ти думав, це поролончик, щоб колесика не вредили. А, ти лялю, типа лялі сосю дала, боже. Лялі не плачуть, а ну подивись, чи лялі не плачуть. Не плачуть, Веронік? Не плачуть лялі, не сплять? Поколиши їх тако, поколиши.
Вероничка, тобі подобається колясочка? Вероничка, подобається? Да? Вероніка.
Ай.
Та ти ставиш. Давай. Ой, яка колясочка.
Помахай, Вероничка, помахай. Помахай.
Кому сподобалось видео на нашому каналі Nikusya TV, ставте лайки.
І підписуйтесь на наш канал.
Спасибо. Пока. Помахай, Дуся, пока. Помахай. Все.